Спільна робота людей і чотирилапих.
Ці собаки до нас приїхали підготовлені.
Розкажемо, як сапери-кінологи розміновують Миколаївщину. Конкурс з блакитної економіки для молоді.
Будуть змагатися своїми інноваційними ідеями.
В Миколаєві розвивають інноваційний напрям. Завершили концертний сезон.
Наш концерт сьогоднішній, наприклад, ми зробили для того, щоб порадувати людей.
Як пройшов фінальний виступ гурту «Барви». Сьогодні четвер, тринадцяте червня, і у нас для вас є новини. У студії працює Катерина Рупташ. Далі про головне. Вчора російські війська двічі обстріляли з артилерії приморські громади Миколаївщини. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, окупанти завдали ударів по акваторії Очаківської громади, а ввечері атаки зазнали території Куцурубської громади. В обох випадках обійшлося без постраждалих. На Херсонщині майже півтори тисячі людей вважаються зниклими безвісти під час війни. Про це заявив заступник начальника обласного главку Нацполіції Микола Вербицький, передає Радіо Свобода. За його словами, в регіоні почав працювати центр із розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин.
Велика категорія осіб, яка залишилась на тимчасово окупованих територіях у перші дні повномасштабного вторгнення і, звичайно, після того, як пройшов певний час, був відсутній і телефонний зв'язок, і електричне постачання. У зв'язку з цим родичі дійсно не могли зв'язатись і масово звертались до поліції. Ми відкривали провадження. Потім вони протягом декількох місяців, а деякі зараз повертаються, виходять на зв'язок. Ми з ними спілкуємося.
Посадовець також додав, що окрема категорія зниклих – це люди, які перестали виходити на зв'язок після російського теракту на Каховський ГЕС. Прикордонники еф пі ві-дроном знищили російський розвідувальний безпілотник «Зала». Ворожий Б П Л А намагався здійснити розвідку місцевості на півдні. Йому завадили бійці одеського загону, які вирахували напрямок руху і вдарили по цілі. У підсумку безпілотник впав у поле. Далі пряма мова.
Завдяки наявним силам та засобам ураження ми швидко визначили місце знаходження російського дрона типу «Крило» та успішно його збили. Продовжуємо безжально нищити ворожі цілі та рухатись до перемоги. Слава Україні!
Бельгійські вівчарки Ахіл та Арні вже понад півроку допомагають піротехнікам Де Ес Ен Ес у розмінуванні. Віднедавна вони почали працювати на Миколаївщині. Про історію дружби та спільної роботи людей і чотирилапих розкажемо у наступному матеріалі.
До нас в частину проїхали компанія Ен Пі Ей з гуманітарного розмінування, і вони привезли з собою декілька собак. Ну і до мене потрапила оця іменно собака Арні.
У вільний час Арні – мій друг, а вдень колега, з яким ми пліч-опліч виконуємо роботи з розмінування, каже сапер-кінолог Роман Хоменко. Чоловік та його чотирилапий товариш працюють разом вже майже півроку, а віднедавна почали розміновувати територію Миколаївщини.
Все ж таки собаки нюх трішечки кращий, І швидкість переміщення по полям, там, по лісосмугам швидше, чим це робить сапер. Перш за все, ми перевірили територію на наявність розтяжок. Якщо вони відсутні, тоді ми можемо приміняти собаку на поиск вибухонебезпечних предметів.
Арні дуже умотивований пес та слухняно виконує усі команди свого провідника. Бельгійські вівчарки чи не найкраще підходять для цієї роботи, адже вони витривалі, сильні та енергійні, додає начальник відділення спеціальних мінопошукових робіт Олег Божко.
Ми робимо тренінги і в жарку погоду. Да, ми всі розуміємо, що всім жарко, і ми всі живі, і собаки готові працювати до так, в такому кліматі. Вони приучені до, також в гарячу пору року працювати. Ми всі розуміємо, що потрібно собаки більше давати тоді часу на відпочинок.
Ще одна бельгійська вівчарка Ахіл також допомагає у розмінуванні територій. Вони з Арні на Миколаївщині працюють разом. Це справжні професіонали своєї справи, кажуть кінологи.
Ці собаки до нас приїхали підготовлені до цього. І навчав, виходить, він мене більше, ніж я його. Нам все розказували, теоретичні навчання, але практично він був мій навчальник, він був мій інструктор, він був мій і колега, і все. І я вчився по ньому.
Та головне, що фахівці Де Ес Ен Ес можуть повністю довіряти Арні та Ахілу, адже впевнені у їхній професійності. А в роботі це найголовніше, коли ти на сто відсотків знаєш, що поруч із тобою несе службу вірний друг та надійний напарник. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ. Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram. А ще читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. У Миколаєві з п'ятнадцятого липня подорожчає послуга вивезення сміття. Йдеться про абонентів комунальних підприємств «Миколаївкомунтранс» та «Обрій Д К П». Таке рішення ухвалили під час засідання виконкому міської ради дванадцятого червня. Як пояснили у департаменті економічного розвитку, підвищення викликане тим, що чинні тарифи майже не змінювались з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Також збільшилися витрати на паливо-мастильні матеріали. З урахуванням цих змін тариф здорожчає приблизно на п'ятдесят відсотків. Миколаїв продовжує популяризувати напрям блакитної економіки. У місті проведуть молодіжний конкурс Blue Innovation Challenge, на якому команди по десять людей представлятимуть власні проєкти бачення розвитку цього інноваційного напряму. Як потрапити на конкурс і які його особливості, розкажемо вже за мить.
Миколаїв продовжує розвивати напрям блакитної економіки, сукупність заходів, котрі передбачають максимально ефективне використання водних ресурсів при збереженні навколишнього середовища. З цією метою у місті проведуть конкурс для дітей та молоді Blue Innovation Challenge.
Конкурс є одним із, один, одним із заходів для того, щоб стимулювати поширення знань про блакитну економіку, про концепцію і про можливості, які може дати блакитна економіка для міста Миколаєва, для його розвитку. Загальна задумка є така, що молодь міста Миколаєва в командах з десяти людей – це школярі, перша категорія юнати і студенти вишів, перший, другий курс, вони будуть змагатися своїми інноваційними ідеями для покращення нашого міста.
На засіданні робочої групи організаторів проєкту популяризації розвитку блакитної економіки та освітян міста були затверджені положення проведення конкурсу.
Проект не можна назвати легким, тому що ми вчимося разом з тими, кого вчимо. І ви знаєте, ми зразу зробили акцент на дітях, тому що, навчаючись з ними і навчаючи їх, ми маємо велику надію, що саме вони підростуть і понесуть цей прапор блакитної економіки для того, щоб наш Миколаїв став столицею. Столицею блакитної економіки мають для цього всі підстави.
Серед інших до роботи над організацією конкурсу долучився Українсько-данський молодіжний дім. Менеджерка Дар'я Фрич-Алчина розповідає, це новий та цікавий досвід.
Ми працюємо з соціальною частиною та молоді, потім вони закінчують університет і просто зникають. Тут ми працюємо, команда працює більше з економікою, і вже, мені здається, це такі більш сталий для, ну, трошки більш дорослих людей. То, можливо, ми починали з ними щось таке менш, я не знаю, більш розважальне, а потім вони переходили вже до якихось більш серйозних тем і думали вже не про те, як, не знаю, десь розважитись разом, а як зробити якийсь проект для міста, а потім вже там для області, для країни.
Подати заявку на участь у конкурсі команди повинні до двадцять першого червня. Захищатимуть свої проєкти перед журі юнаки та дівчата будуть п'ятого та шостого липня. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Українка пішки вийшла з окупації. Як пише місцеве видання «Мост», після початку війни вона на певний час виїхала до Росії, проте згодом повернулася в Олешки. Вихід до Антонівського мосту російські війська не контролювали. Рухаючись по ньому, жінку помітив український дрон. Коли вона почула, що її супроводжує безпілотник, дістала український паспорт і показала на камеру. Спершу дрон провів її до позиції Зе Ес У на лівому березі, а далі військові човном переправили українку до Херсону. За словами бійців, рятувальна операція тривала близько шести годин і була небезпечною, адже окупанти могли щомиті завдати удару. Зараз жінка у безпеці.
Німецький регіон Нижня Саксонія передав Миколаївщині десять автомобілів для перевезення школярів. Символічна передача однієї з машин відбулася під час міжнародної молодіжної конференції в рамках виставки «Ідін Експо дві тисячі двадцять чотири», повідомив очільник області Віталій Кім. Також він розповів, що ці автівки будуть перевозити дітей із сільської місцевості до центральних шкіл, що обладнані укриттями. Вокальний гурт «Барви» Миколаївського палацу творчості учнів завершив свій концертний сезон. На фінальну зустріч відвідувачів запросили до Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького, де юні артисти виконували як українські, так і зарубіжні пісні. Про культурну подію дивіться далі. У Миколаєві вокальний гурт «Барви» міського палацу творчості учнів завершив концертний сезон. Поціновувачів української пісні артисти під керівництвом Якова Дратмана запросили на фінальну зустріч, яка відбулась у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького.
Всі будуть виступати. Програма дуже різноманітна. В основному українські пісні, але будуть і на англійській мові, на італійській мові, і класичний твор.
Вокальний гурт «Барви» існує вже близько п'яти років. Сьогодні у ньому беруть участь вісім виконавців, а його репертуар налічує сто чотири твори. Для талановитих учасників гурту ретельно підбирають кожну композицію. Серед них навіть є пісня грузинською мовою.
Наш концерт сьогоднішній, наприклад, ми зробили для того, щоб порадувати людей, тому що в цей важкий час почалася війна, всім важко, всі переживають, тому ми хочемо принести людям якусь, якусь надію на те, що все буде добре, і просто принести якусь радість.
Артисти вокального гурту запрошують усіх охочих на свої наступні концерти. Кажуть, у нас є велике бажання ділитися неймовірною атмосферою української пісні з кожним, хто завітає. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март». Наостанок про погоду в п'ятницю чотирнадцятого червня. Вдень у Миколаєві буде хмарно. Під вечір очікується дощ із грозою. Температура коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти семи градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-східний легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько сімдесяти двох відсотків. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.